Всім привіт! двадцяте жовтня. Падає дощик, а вчора був мороз. Вирішив навести порядок в теплиці. Морозу було градусів два. Огірки всі змерзли. Повністю всі огірки змерзли. Помідорчики змерзли майже всі. Один залишився. Я думаю, це причина тому, що він посередині. Посередині теплиці фактично, і тому він залишився один, а ті, що з краю, все померзло. Ну і під агроволокном пекінка. Не знаю, чи вона встигне до зими, чи не встигне. Ну, щось таке не зовсім, не зовсім зрозуміле. Холодно. Запізно я її посадив, але під агроволокном хай собі, хай собі росте. План на сьогодні зробити порядок в теплиці, оскільки на дворі дощик, а в теплиці буде зручно це все, це все, що змерзло, треба викидати, шнурочки знімати. Ну і, мабуть, залишу для експерименту оцей помідор, який вцілів, який не змерз. Ще отут пекінка, деяка в'яжеться. Ну, але не знати, яка буде погода. Якщо буде тепло, жовтень, листопад, то ще з неї толк буде. Але я більше вже в теплиці пробувати з капустою нічого ніколи не буду, тому що толку з того мало. Дуже це все складно. Простіше з огірками і, і з помідорами. Зовсім інший вигляд. Мотузки на просушування, тому що вологі. Ще зібрав помідори зелені. Ну, це найбільший, який був. Підуть на підвіконня і, можливо, з них ще буде толк. Ну і цей один єдиний залишається. Останній, остання рослина в теплиці у двадцять третьому році. З помідорів. Ну, ще є пекінка, але надії на неї мало.
Тепер це все треба поприбирати, позбирати. І залишилась розсада полуниці в горщиках таких великих. Не хочу викидати, тут їх сім, здається, чи вісім штук. сім. Отут посаджу, та й буде росло. Тепер порядок. Все повиносив, грядку перекопав, полуничку сім корчиків посадив. Пекінку накрив агроволокном, дуги і агроволокно. Тут десь через півтора метра дуги. Натягнув, ну це агроволокно під теплицю було куплене, то воно сюди в самий раз підходить. По центрі більші дуги, ну і стовпи мішають. Коли робив теплицю, не знав, що треба оминати таких варіантів, коли стовпи, щоб не мішало. Ну це таке. Зайве агроволокно, бо тут дванадцятиметрове агроволокно, то отак накрив. Одиночку також накрив. Цей помідор ще залишається. Цікаво, якби його по кругу обвинути агроволокном, чи це би захистило, чи не дуже. Ну і тут отак оминав стовпи. Стовпа одного. Там пекінки не було. Мотузки просохнуть пару днів, скручу. Не знаю, чи буде толк з тої пекінки, чи не буде, але агроволокно є, накрив. Хай буде. А вдруг буде осінь ще тепла, без морозів, вона ще встигне вирости. Вапно ціле літо тримається, як затінив, так тримається. Мити не буду, що залишиться, то наступного року буде захист від сонця. Майже завершення сезону тепличного. Але головне, що в теплиці порядок. Кому відео таке сподобалось, підтримайте лайком. Підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.